9 клас. Біологія. Вода та її біологічна роль. Вода належить до найпоширеніших речовин на Землі. Вона займає близько 2/3 поверхні планети. У вигляді льоду й снігу вкриває високі гори і величезні простори Арктики і Антарктиди. Багато води є в атмосфері. Це пара, туман і хмари. Значна кількість води міститься і у земній корі, у вигляді підземних вод. У природі вода перебуває не тільки у вільному стані, а й у хімічно зв'язаному. Вона є складовою багатьох гірських порід і всіх організмів. Це основна неорганічна речовина, що входить до складу живих організмів. Уміст води становить 60-70%, а в деяких випадках до 98%. Цитоплазма більшості клітин містить приблизно 80% води, кров і лімфа людини понад 80%. Отже, вода є основою внутрішнього середовища організмів. Запам'ятаємо, в цьому її біологічна роль. Молекула води складається з двох атомів гідрогену, сполучених з атомом оксигену ковалентними зв'язками. Молекула води є полярною, атом оксигену в її складі має частково негативний заряд, тоді як атоми гідрогену частково позитивний. Завдяки цьому дві сусідні молекули взаємно притягуються, і так виникає водневий зв'язок. Цим пояснюється головна особливість води. Вона є розчинником для інших речовин полярної будови. Залежно від розчинності у воді, сполуки поділяють на гідрофільні, добре розчинні, і гідрофобні, погано розчинні. До гідрофільних належить більшість солей, глюкоза, деякі амінокислоти та білки. Гідрофобними є жири та інші подібні до них речовини. Як розчинник, вода є середовищем для перебігу багатьох хімічних реакцій. Крім того, вона може сама вступати в певні реакції або утворюватися як продукт їх перебігу. Завдяки добрій розчинності різних речовин вода бере участь у їх транспортуванні, переносячи Поживні речовини, продукти обмінних процесів та інше, наприклад, з кров'ю в організмі людини або у судинах рослин. В організмі вода розподілена нерівномірно. Це залежить від інтенсивності процесів обміну речовин між органами і тканинами. Як приклад, наводиться схема автором підручника розподілу води в різних органах і тканинах організму людини. Схема номер 4. Проаналізуйте її, будь ласка. Як і інші рідини, вода погано стискається, а тому може виконувати механічну функцію. Запам'ятаємо. Заповнені рідиною порожнини в тілі тварин працюють як гідроскелет. Пригадайте, яким тваринам він властивий. Згадайте медузу. У рослин вода забезпечує пружність клітин та частин тіла. Пригадайте, що таке тургор. Рідина, яка заповнює простір між головним мозком та кістками черепа, забезпечує амортизацію під час ударів. Пригадайте, як називається така рідина. Завдяки воді послаблюється тертя між різними поверхнями, наприклад, у суглобах. З курсу фізики доцільно пригадати, що вода має порівнянно високі питому теплоємність і теплоту випаровування. Унаслідок цього вона виконує терморегуляторну функцію. При випаровуванні води з поверхні організму він втрачає велику кількість теплоти. Пригадайте, як у спеку охолоджуються кішки або собаки. Вода переносить теплоту від більш нагрітих органів до холодніших. Наприклад, лід під час інтенсивної фізичної роботи кров нагрівається в м'язах і охолоджується в шкірі. Вода може змінювати свої властивості, зокрема температури замерзання і кипіння, залежно від кількості розчинених у ній речовин. Унаслідок збільшення концентрації розчинених речовин знижується температура, за якою вода переходить у твердий стан, і організми мають змогу пристосуватися до змін температури навколишнього середовища. Наприклад, із настанням зими в клітинах рослин підвищується вміст вуглеводів у розчині, у членистоногих – гліцеролу, трьохатомного спирту, а у риб – білків.
Для того, щоб краще зрозуміти тему, автор пропонує повторити і поміркувати над такими питаннями. Перше. Назвіть хімічні складові клітини. Друге. Які хімічні елементи називають органогенними і чому? І третє питання. Поясніть на прикладах значення неорганічних сполук у життєдіяльності організмів. Четверте. Обґрунтуйте взаємозв'язок властивостей та функцій води. Дякую за увагу!